Спроби Росії нищити промислову та припортову інфраструктуру щоразу обертаються лихом для одеситів. Уламки збитих Б П Л А цієї ночі знову попали в житловий сектор.
Ми маємо сім збитих дронів в Одеській області, чотири з них було знищено силами військово-морських сил, решта силами оборони Півдня. Окрім того, в Миколаївській області так само чотири дрони з цієї хвилі було знищено. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Росія продовжує воювати з дітьми. Ми маємо станом на зараз інформацію про чотирьох постраждалих дітей внаслідок нічної атаки і ще більше дорослих. Їм надається відповідна допомога. Ми, в свою чергу, продовжуємо тримати небо і робити все необхідне для того, щоб ворог не міг досягнути своїх цілей на півдні України.
Ось так виглядає тепер подвір'я одеситів, куди прилетіли вночі уламки шахеда. Для тих, хто залишився без даху над головою, влада міста виділила тимчасове житло. На місце події доставили будматеріали, речі та харчі від благодійних організацій.
Є матеріальна допомога районної адміністрації на вікна та двері. До нас особисто, до районної адміністрації звернулось вісімдесят дев'ять людей з дванадцяти будинків цього мікрорайону. Чотири сім'ї вже розселені. У нас є територіальний центр, який сказав, що може надати людям, якщо необхідно, чи продуктові набори, чи речовий, речовий одяг, чи там ковдри.
Сили оборони черговий раз нагадують: під час повітряної загрози слід шукати безпечне укриття.
Не слід нехтувати сигналами небезпеки і дотримуватися всіх відповідних вимог щодо власної безпеки. Це може врятувати життя.